Е, Дивіться, як зняти цю клейку стрічку. Її і ножом деруть, чим тільки не деруть, вона не знімається майже. Я зараз покажу, як її зняти. Треба просто милом обичним або любим жидким, ну, для стекла оцим средством просто помити від грязі. От дивіться, вимили ми стекло від болота. Вона трошки намокла, но витерли насухо. Тепер пшикаємо оцею штукою. Антиграфіті, засіб для видалення слідів від клейкої стрічки. Пшикаємо на неї і чекаємо десять секунд. Воно з першого разу не удалиться, тому що тут іде бумага, а це видаляє антиграфіті клей, який під бумагою, який тримає цю бумагу. Воно трошки воняє, але треба витирати сухою тряпкою. Ну, дивіться, все в реальному времени буду робити. От воно потекло. Ну, вже почало розтворятися навіть краска, чернило почало розтворятися. Ну, щоб так не мучитись, просто пшикаєте ще раз. От, краска розтворяється, воно розтворяє все, в принципі. Ну, воно має розтворити бумагу якби вода, але так як це жидке, то вода розтворяється. І по чуть-чуть, по чуть-чуть собі сухою тряпочкою. Трошки треба погратися, но, по крайней мере, це швидше буде, чим ножом шкрябати. Бумага просто дуже прочна тут під цими клейкими стрічками. Хай воно ще трошки посохне, ну, побуде, помокне. Бо воно має полюбе після пшикання десять секунд бути моченим. Ну, то цією сухою тряпкою можна підтерти отак. Намочити якби цю тряпку і цією тряпкою вже далі терти. Да, бумага прочно попалась, конечно. Пшикаємо ще раз. Чекаємо. Потьоки трошки є, видно. Вже то, що було на ній написано, вже нема. Вже не видно. Можна попробувати ногтем. О, ногтем дивіться.
О, ногтем вообще пішло хорошо. Даже тепер тряпки не треба. Ну, клей після бумаги, бачу, лишається. От ми клей зараз цим антиграфіті і заберемо. Ну, у мене предыдуща просто вообще тряпкою знялася. Ця трошки тугіша, наверное, сильніше наклеєна. О, тільки пшикнув, он клей сразу почав топитися. Та просто ногтем знімаю. Ну, тут просто бумага мішає, оця от верхня. А сам клей скотча, оце воно знімає вообще просто сразу на раз. Коли скотч зняли і лишається від скотча навіть на автомобілі, від скотча сліди, просто пшикаєте оцим антиграфіті. Отак. І воно через десять секунд просто трете тряпкою і все. І воно знімається. Навіть з автомобіля. Ну, можна чимось другим придумати, а не ногтем. О, у мене що було під рукою, то і є. У мене під рукою ноготь. <laughs> Пострижений. <laughs> Тут головне цю бумагу віддерти легенько. А скотч далі вже зніметься. Ну, це антиграфіті трохи є, має запах. Воняє трошки, ну, то таке діло. Потім просто помити водою з милом, та й все. Та й запах вже і не буде сразу.
Ну, вроді би, практично зняв ту бумагу. Зараз ще раз пшикну. І попробую тряпочкою протерти. Зараз хай на секунду побуде. Тоже сухою, цією вже тряпкою, но сухою. Дивіться, бачите? Воно навіть вже бумагу зняло. Ну, от тільки там чуть-чуть. О. Все. Все, воно вже повністю зняло цю бумагу. Тепер просто насухо витираєте і бажано милом помити, щоб не воняло скло. От. Скло чистеньке.